Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові історії, от вони брешуть, а ми тут розвінчуємо. І далі наша регулярна рубрика «Антифейк». Черговий абсурдний мракобісний фейк скліпали, між іншим, пропагандологи з Russia Today. Хвору уяву оцих недолугих зригнула роликом, який демонізує святого Миколая. Отже, у недолугому відеоролику нібито святий Миколай і працівник ТЦК силоміць забирають чоловіка просто з його оселі на очах у дитини. А завершується оця вся дичина такою фразою: «Україні не залишилося нічого святого». А отут увага! Ролики про нічого святого знімають так звані митці терористичної країни, яка щодня атакує українські міста, мирні українські міста, вбиває мирних цивільних, викрадає наших дітей. Ну, а поки у Польщі дорожчають електрика і продукти, у Києві нібито відкрили перший критий гірськолижний курорт. Ось таку побрехеньку болотяні фейкороби нещодавно видали на польську аудиторію. Відео з нескінченними лижними трасами завірусилося як у Тіктоці, так і у мережі X. Брехали для правдоподібності. Ще й про ціни теж брехали. Типу, що покататися на от цьому от вигаданому курорті, знаєте, скільки коштує? 400 гривень за 3 години. А для військових ще й знижки передбачені. От тільки зняти це відео не в Києві і навіть не в Україні. Насправді, за лижну трасу на столичному Протасовому Яру болотяні пропагандологи спробували видати найбільший у світі критий гірськолижний курорт. А його, для тих, хто не знає, нещодавно відкрили у китайському Шанхаї. Ось про нього писали місцеві ЗМІ Піднебесної. А ось такий майже незмінний вигляд насправді має лижна траса «Просто небо» у Протасовому Яру у Києві. І відкрили її, для тих теж, хто не знає, більше як півтора десятиліття тому. Як повідомляє наш центр протидії дезінформації при РНБО, фейк про нібито новий гірськолижний курорт у столиці України розлетівся від бота з ніком Ендрю Стапель. Ну і до слова, фейк про Україну для поляків з його акаунту поширили далеко не вперше. А все заради того, аби налаштувати поляків проти українців. Американський журнал The Nation нібито визнав, що президент Зеленський програв бункерному диктатору. Для цього рашен-пропагандологи разом от з криворукими рашен-дизайнерами склепали ось таку от фейкову передню шпальту журналу. І типу там прям чорним по білому так написано: «Нерівна дуель. Володимир Зеленський не зміг перемогти, всі знову говорять лише про Путіна, як і сам Зеленський».
Ну, звісно ж, цю обкладинку, наче лакмусовий папірець, підхопила шайка купи там кремлівських телеграм-сміттярок. І це єдине місце, направду, де можна зустріти ось цю фальшивку. Тому що ані на офіційному сайті, ані у соцмережах The Nation, а також у притомних людей такої обкладинки немає. А ось який вигляд має січневий титул ось цього журналу насправді. Це мапа Сполучених Штатів з заголовком «Червоний кот». Ще одним недолугим фейком-карикатурою кремлівські пропагандисти зригнули від імені французького журнала «Кур'єр Інтернаціональ». Ух, французький президент Макрон представлений от типу божевільним санітаром, який веде під руки свою дружину Бріджит Макрон і президента Зеленського. І до цієї ганебної карикатури Russian пропаганда вигадала не менш ганебний підпис. От типу, чому Макрон так подобається, чому йому так подобається доглядати тих, хто скоро помре. Що вже точно давно сконало, так це здоровий глузд і фантазія болотяних фейкоробів. А ось це вже справжня обкладинка ось цього самого «Кур'єр Інтернаціональ». Упевнитися у цьому можна на офіційному сайті безпосередньо цього видання.